Вітаю, друзі! На каналі Моя Кіра. Сьогодні ми будемо читати цікаву казочку "Кошеня і сонечко". Щоб не пропустити нові казочки, підписуйся на наш канал і тисни на кнопочку пальчик угору. Боні подобалось гратися на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями, а сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликом. Хлоп! Зненацька щось плюхнулось йому на носа. Гей! Боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі коперсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскотно, припини! Пирснув Боня. Кошеня стрімголов гайнуло до мами, що приймала сонячні ванни неподалік від нього. Мамусь, дивись, хто в мене є! Загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулася мама. Так ось як тебе звати, прошепотів Боня. Сонечко. Аф, аф. Боню, привіт! До нього мчав рябий кудлатий песик. Привіт, Рексе. Аф, аф, аф. У тебе комашка на носі, таємничо повідомив песик. А вже ж, відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть Сонечком. Цікаво, чому? Не знаю, ваф, розгубився Рекс. Мені конче потрібно це з'ясувати. Ваф, ваф, чекай. Песик замислився. Може, тому що вона одного кольору із сонцем? Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він. І воно зовсім не сяє. Ваф, ваф, твоя правда, ваф. Запитаємо, в кого ще. Тим часом сонечко переповзло Боні на лоба, воно ніби й не збиралося відлітати. Неподалік з ромашок винирнула пухнаста кроляча голівка з довгими рожевими вушками. Ваф, то бува не Стася? Запитав Рекс. Вона. Стасю! Озвалися до неї друзі. Завжди. Кроличка зупинилася. У лапці в неї був кошик, повний конюшини. Ти не знаєш, чому цього жучка назвали сонечком? Запитав Боня. Стася наморщила лобика.
Мама каже, що сонечка дуже корисні, вони рятують рослини від попелиць, зауважила вона.
Ваф, ваф, навряд чи,
засумнівався Рекс.
Багато хто приносить користь, однак сонечками звуть не всіх.
Тоді не знаю, зітхнула Стася. Вибачте, на мене мама вдома чекає.
Може, він знає.
Біля калюжки сиділа жабеня і уважно дивилася на малят.
Може, і знаю,
проскриготіло воно.
Ваф, та кажи,
хмикнув Рекс. Жабеня поважно почвалало до них.
Пекучі вони, ква, як сонячні промені, ква. Але якщо проковтнути швидко, то майже не боляче, ква.
Воно блискавично вистрілило довгим липким язиком.
Гей, навіть не думай.
Шш! Зашипів Боня. Він швидко прикрив лапкою сонечко, що повзало в нього біля вуха.
Ква, налякав, ква.
Зареготало жабеня і шубовснуло в калюжу.
Не так уж хотілося, ква. Ваф, ти підступний брехун.
Рррр! Загорчав на нього Рекс. Що робитимемо далі? Запитав Боня.
Не знаю,
відповів песик.
Гадаєш, він правий? Аф, аф.
Звісно, ні. Лише жаби могли вигадати таку несенітницю.
Ваф, згоден,
погодився Рекс.
А ти в мами питав?
Ні, якось не подумав. Гайда. Мамо, загукав Боня, ти часом не знаєш, чому сонечок так звуть? Мама підвелась і подивилася на малят.
Ваф, вітаю, тітонько Терезо,
привітався з нею Рекс. Добрий день, Рексику. Мама кішка ласкаво покуйовдила його кудлату голівку. У дитинстві ми вірили, сказала вона, що сонечка живуть на небі. У нас навіть пісенька така була. Посадиш сонечко на лапку і співаєш йому. Боня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко відразу переповзло на неї, ніби лише цього й чекало.
Заспівай, матусю, попросив котик. Сонечко, сонечко, полети на небо, почала мама. У неї був дуже мелодійний голос. Червоні лусочки на спині у сонечка розійшлися, і на їх місці з'явилися чорні крильця. Крильця тихо забриніли, і сонечко полетіло. Бувай, друже. Боня помахав сонечку лапкою. Йому було трохи сумно. Не журись, синку, на цьому полі тисячі сонечок. Але таке лише одне, зітхнув Боня. На нього чекають вдома, і нам також уже час. Мама ніжно лизнула його носика. Ходімо. Вони попрощалися з Рексом і рушили додому. Бабуся чекала на ганку. Сонечко моє! Вона пригорнула онука. Бабусю, чому ти звеш мене сонечком? Бо ти для мене найдорожчий у світі. А в жучків є бабусі? Раптом запитав Боня. Звісно, відповіла бабуся.
Здається, я зрозумів,
вигукнув Боня.
Якось багато-багато бабусь сонечок одночасно покликали внуків додому, і всі, хто їх чув, відтоді почали називати цих чудових комашок сонечками.
Розумнику мій. Бабуся поцілувала Боню в пухнасту щічку. Ось така цікава казочка. Для вас працював канал Моя Кіра. На все добре!